Привітики, привітики! Ви в OOPS-BABY в гостях. Покажу вам сьогодні іриски, мієчки 30 см із кольором волосся іриски. Підключайтеся, будемо дивитися на такі ляльки, які називаються Мія, Мія, ще на них я кажу, так, по привичці. Підключайтеся, будь ласочка, щоб трошки нас більше було, і почнемо їх тримати в ручках, дивитися на них. В них колір волосся, як у квітів ірисів, тому я ще на них кажу іриски. Мія 30 см, бренд іспанський Nines d'Onil. Знаходяться вони в місті Оніл, провінція Аліканте в Іспанії, ця фабрика. Ось чому захотіла вам показати, бо сьогодні одна із них вже знайшла матусю, і я хотіла перед тим просто показати, яке в неї чудове волосся, перед тим, як буду пакувати її на відправку. Просто попалася, ну, надзвичайно, з таким пучком волосся. Видивилася її клієнточка у нас в Viber-спільноті. Побачила дійсно, що вона надзвичайна, що в неї все добре з війками, що в неї рівненькі очі, брівки теж намальовані рівненько, бо буває, що одна темніша, одна світліша. Ну і ще, що надзвичайно, просто надзвичайно класно, що в неї дуже багато волосся. От такий пучок, я вам просто його буду показувати. Ну, уявляєте, скільки це волосся. Ще раз, хто приєднався, розказую, що це у нас Мія 30 см. Вона зроблена із вінілу, вініл ароматизований ванількою, бренд Nines d'Onil, Іспанія. Мія 30 см. Це така булочка, лялечка-булочка із такими щічками пухленькими, з маленькими очима, з маленьким ротиком. І вона дуже полюбилась у нас тут в Україні. Бувають вони з різним волоссям. От, бувають тіла шарнірні і нешарнірні. Тримаю в руках нешарнірну. Вона ось саме ця вже продана, вона поїде сьогодні до матусі. Ще раз, ще раз показую, яке волосся. Просто надзвичайно багато його. Ось і покажу ще лялечку шарнірну.
Мій телефон робить колір трішки блакитнішим, чим в реальності. В реальності він дійсно такий іриски, як начебто квіти іриски. Лялечка, ось, наприклад, друга теж має багато волосся. До речі, долучайтесь до нашої Viber-спільноти. Саме там зараз на оцих лялечок шарнірних знижка. Замість 2050 гривень шарнірна іриска буде коштувати для вас 1950. Незважаючи на те, що вже в новій поставці трішки бренд підняв ціни, але це ще з минулої поставки, і вони ось дешевші. Трошки дешевші роблю для вас, щоб мати можливість викупити нові, нові лялечки із нової колекції. Тому долучайтеся до Viber-спільноти, підписникам у нас ця знижка діє. Не пропустіть цей момент. Шарнірна лялька, Міа 30 см, згинаються в неї колінця, лікті. От багато волосся. А також ще у нас лялечка в одязі, теж на шарнірному тілі. Одяг, ручна робота наших майстрів, взуття, ободочок. І в подаруночок буде песик в окулярах. Так, ось такі мічки. Мічка шарнірна 2850 коштує. З таким дуже чудовим, теж дуже багато волосся. Бачите, який жмучок волосся, воно довге. І на шарнірному тільці лялька 2850 гривень. Хто хоче долучитися до нашої Viber-спільноти, я залишу цей прямий ефір в записі. І в коментарях напишіть нам хоча б плюсики, ми вам надішлемо посилання. Також шукайте Телеграм-спільноту. В Телеграмі «Добра ляля» називається спільнота. Ось такі чудові іспанські ляльки-булочки. Саме ці з кольором іриски, ірисів, так, колір квітів іриси. От, іриси. Така класна мічка в костюмі Мікі Мауса. Просто надзвичайна дівчинка. Залишаю це відео у нас на сторінці. Підписуйтесь на всі наші групи, де є знижки. І пишіть нам в коментарях та в Дірект, замовляйте цих прекрасних ляль. Всім гарного дня, на все добре, бувайте, пока!